Знаєте, останнім часом робив такий аналіз себе і прийшов до того, що я постійно відіграю якусь роль. Одягаю маску і граю. З кожною людиною я спілкуюсь її мовою. Я трошки розуміюсь на психології людей, я розумію, що людина від мене чекає, і я їй це даю. Ну, звичайно, якщо мені це теж якось цікаво або потрібно. І оця постійна гра, я просто не можу передати вам словами, як я від цього вже втомився. Ви можете сказати, а ти просто не грай, ти просто будь собою. Так. Як варіант можна, але якщо ти <laughs> розумієш, хто ти, тоді можна. І ще такий момент є, що мені іноді здається, що я вже по-іншому навіть не можу жити. Знаєте, сучасний світ диктує свої правила гри, щоб бути кимось, чогось досягати, перемагати, якось розвиватись, треба підлаштовуватись, треба приймати правила і грати в них. Я можу помилятись, можливо, це і не так, але як я відчуваю, як в мене це происходить. І я зараз поясню, до чого це я все веду. Плюс, знаєте, з дитинства виховання, особливо зазвичай у чоловіків, нам кажуть, ти там не можеш показувати слабкість, ти не можеш там плакати, скиглити, жалітися, тому що ти чоловік, ти сила, ти опора, ти мужність, захист. Я з цим всім згоден. Але на протязі всього життя я не показую всі ці емоції, я все тримаю у собі. І це непросто. Знаєте, чесно, я навіть зараз записую цей монолог, і мені важко щось сказати, тому що мені здається, що я зараз буду жалітися, що ви подумаєте, що все, я не чоловік, мій образ упав, я вже несерйозний, все, всьому хана. <laughs> І знаєте, чого хочеться мені, до чого я все це веду? Мені просто іноді хочеться сказати, що я втомився. Ну, це нібито так, знаєте, ну, небагато. Я втомився. Я дуже втомився, я хочу відпочити. І знаєте, я живу сам, у мене немає відносин, немає людини, знаєте, близької. Просто іноді хочеться приходити додому, мене не треба там, знаєте, якось там підтримка, мотивація, кудись мене там направляти. Я все розумію, я з цим можу всім сам розібратись. Мені просто іноді потрібно, я вже придумав навіть назву, острівок безпеки. Пусть буде так. Острівок безпеки, де я приходжу додому, І просто можу бути, знаєте, просто знаходжусь, просто можна помовчати, що від тебе нічого там не очікують, не хочуть. Просто можна поговорити, подивитись в очі, зупинитись, подихати. От просто зупинитись. Стільки шуму, всесвіт зараз дуже швидкий, знаєте, все бистро, бистро, бистро. І хочеться просто зупинитись, просто з кимось побути. Це небагато. Це, здається, ну, взагалі небагато. Але насправді цього дуже не вистачає.